Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Сьогодні, малята, я хочу запросити вас на екскурсію парком, парком осіннім, чарівним, казковим. Ось послухайте, як шурхотить листячко під ногами восени. Гуляючи парком сьогодні, ми з вами побачимо багато цікавих дерев і розглянемо їх близенько. Ви вже знаєте, що це за дерево. Ану, назвіть мені. Так, це клен. Погляньте, яке в нього красиве листя, а які кольори. Дуже красиві листочки, погляньте. Якщо придивитися, можна побачити, що вони схожі на нашу долоньку. І п'ять пальчиків у нас, і п'ять кінчиків у листочка. А це красуня липа. Погляньте, яке в неї жовте, яскраве листя. Бачите, яке красиве? Багато листя вже осипалося з дерева. А тут між великих дерев сховався маленький дубочок. Погляньте, яке в нього красиве продовгувате листя, а якого кольору? Воно і зелене, і жовто-коричневе. Бачите, які кольори красиві? А це що за дерево, малята? Погляньте уважно. Пізнали? Так, це ялинка. У неї замість листочків ось такі голочки. А якого вона кольору? Так, ялинка завжди зелена. Ось і закінчилася наша екскурсія осіннім парком. Сподіваюсь, вам сподобалося. А чи запам'ятали ви назви дерев, які ми сьогодні з вами бачили? Так, клен, липа. Ще які були? Дубочок і ялинка. Молодці! А зараз я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!